Плани Бога на наше життя, плани Бога на життя України тільки на благо. І всім хочу подякувати, хочу Віктору дякуємо, що він дає технічну підтримку. Дякуємо всім, хто приєднався, всім, хто є в цій молитві, всім, хто буде молитись, хто буде писати коментарі, пастору Босе, кожному молитовнику велика подяка. Бо разом ми сила, разом нас багато. Один проганяє тисячу, є різниця, якби я молилась одна, і є різниця, коли ми з вами в єдності духа, в союзі мира і в єдності духа. І хочу, мені подобається і Іоанна десята глава, мені подобається, як Бог каже, що мої вівці слухають мого голоса, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Те, що ми на цій молитві, те, що ми боремось молитовно за нашу Україну, це через те, що ми слухаємо голос Бога. Бог дав нам таке бажання, і Бог дає нам можливість, і це в цьому Божа благодать. І також тут написано, що я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук.